Коли дійсно не хочеться готувати, а відпочити на природі, тоді приготуйте цей зелений салатик з капусти та насолоджуйтесь тим, як ваш коханий готує до нього шашличок. Отож на сковорідочку вичавлюємо чесничок, додаємо паприку, цукор, сіль та чорний перець. Якщо любите гостреньке, можна додати ще червоний гострий перець. Додаємо олію та доводимо до розігрітого стану. Капусточку білокачанну або пекінську нарізаємо на великі шматочки. Якщо любите хрустку, можна залишити так, якщо любите м'якеньку, можна перетерти трошечки з сіллю. Сюди додаємо нашу гарячу заправочку, при бажанні нашинковану цибульку та горіхи. Все ретельно перемішуємо, викладаємо на тарілочку і чекаємо шашличка. Така капусточка виходить дуже смачною, пікантною, з гірчинкою та підійде до любого м'яска. Отож, приготуйте цей салатик з капусточки швидко та смачно.